Українські птахівники зможуть експортувати свою продукцію на європейський ринок. Рішенням Генерального секретаріату Європейської комісії з охорони здоров'я і захисту прав споживачів Україна увійшла до переліку країн-імпортерів. Йдеться про експорт яєць, яєчних продуктів, м'яса птиці. Об'єм експорту на тепер визначений як сорок тисяч тонн на рік. Квітень наступного року стане часом, коли перша українська продукція з'явиться на ринках Є С.
Вітчизняна продукція птахівництва найближчим часом буде постачатися до, на ринок Європейського Союзу.
Рішення про це у Брюсселі одностайно ухвалили всі країни-учасниці Є С. Відтак до сорока тисяч тонн вітчизняної продукції опиняться на європейських ядках. Це прорив для вітчизняного виробника і нові вимоги, адже виробництво має відповідати європейським стандартам якості і безпечності.
Це продукти, які не повинні містити якихось посторонніх інгредієнтів, пестицидів, антибіотиків, інших будь-яких хімікатів, важких металів. Такі вимоги до продукції, які б забезпечили людині вживати ці продукти без будь-якої шкоди своєму здоров'ю. Причому не тільки прямої шкоди, а в тому числі і, і в, скажімо там, по спадковості.
Таку продукцію маркують ось цим логотипом. Це так зване ІСО двадцять дві тисячі або ж позначка системи ХАСП. Щоб отримати дозвіл наносити таке маркування, цьому підприємству знадобилося кілька років і три перевірки європейських аудиторів. Суворий контроль на всьому ланцюзі виробництва – від вирощування птиці до її забою і пакування. Приміром, щоб потрапити до пташника, необхідно прийняти душ, одягнути гумові чоботи та спецодяг, потім пройти кілька дезінфекційних бар'єрів. Утримується птиця не у клітках, вільно пересувається, їсть та п'є досхочу, так вирощують майбутній стейк і в Є С.
Корма, нічого лишнього, все, корм повністю збалансований по своїй поживності, сировина екологічно чиста. До сорока двох — сорока трьох днів виростає у нас птиця два кілограми шістсот грам, два кілограми шістсот п'ятдесят грам.
До забою птиці теж суворі стандарти – синє світло і струм, потім охолодження повітрям і прискіпливе фасування. Загалом на підприємстві якість продукції контролюють одразу за трьома стандартами – державним, європейським і власним.
Ми контролюємо продукцію по державному стандарту, тобто наша продукція відповідає вимогам державного стандарту. Крім цього, у нас на підприємстві введено Т У на кожну продукцію, яке більш жорсткі вимоги до, до якості продукції в порівнянні з державним стандартом. Крім цього, Нас контролює Державна ветеринарна служба.
У Держветфітослужбі кажуть, саме такі підприємства вибороли зелене світло для експорту української курятини. Тепер час для оцінки національного виробника державною службою, переклад англійською висновків та присвоєння підприємству відповідного єврономера.
Кожне з підприємств, яке буде заявлено, що воно бажає здійснювати експорт до Є С, буде проінспектовано спеціально підготовленими людьми, які чітко розуміються на впровадженні системах ХАСП на підприємствах, тому що це є обов'язковою умовою, і на визначенні їх дієвості, тобто систем внутрішнього контролю, якості та безпечності.
Перша партія української курятини перетне європейський кордон у квітні дві тисячі тринадцятого року. Відтак Україна розширює експорт харчових продуктів до Є С. До цього часу європейці мали змогу купувати український мед, рибу та сухе молоко.